Е, На що я хотів би ще загострити увагу, це зрадництво. Дуже часто в історії української держави українці програвали війни, програвали битви не через слабкість, не через зброю, не через відсутність героїзму, навпаки, українці завжди демонстрували героїзм і здатність до боротьби. Але дуже часто вони програвали через зрадництво, бо завжди знаходився один, два, три, які зраджували ідею, які зраджували побратимів, відкривали ворота, здавали інформацію. І сьогодні я хотів би, аби ви взяли на себе відповідальність за зрадників і піддали усіх зрадників жорсткій обструкції. Тому що якщо ми йдемо боротися, ми повинні знати, що наші ряди чисті. Бо якщо ми не засудимо зрадників, не піддамо їх жорсткій обструкції, то вони будуть з'являтися знову і знову. І наша боротьба буде марною в такому випадку. Я хотів би закликати вас е, до, до боротьби вуличної, тому що час заяв, час декларацій, він дійсно минув. Рік тому можна було боротися деклараціями, заявами, зверненнями міської ради. дванадцятого січня я за цією трибуною говорив про політичні репресії, тому що вони розпочалися ще тоді. І я їх пережив, і пережили їх підприємці, які підтримували свободу, бо до них щомісяця навідувались гості по, по кілька десятків разів, і пережили їх учасники податкового майдану. Когось тоді це не чіпало, і хтось тоді, напевно, вірив, що його обійде, а не обійде. Тому що тут дійсно є два варіанти. Або ти борешся, або ти служиш. І тому, якщо ми обираємо шлях боротьби, то ми по ньому йдемо. І я сподіваюся, що ми по цьому шляху будемо йти разом. Я закликаю вас до вуличної боротьби, тому що зараз е, тільки вулиця, і це показують останні події, ті ж самі афганці, е, інші події вуличні, засвідчують, що тільки так, активною вуличною боротьбою можна побороти цей режим.